Привіт, мої любі дзвіночки! Як ваші справи? Чудово! Дітки, сьогодні ми разом з вами продовжуємо працювати, адже сьогодні середа, а це означає, що сьогодні ми з вами дізнаємось про те, що відбувається у нашій природі. Але для початку нам потрібен помічник, вам так не здається? Той, хто допоможе нам розказати, що ж зараз коїться у природі. Так, а хто буде цим помічником, я пропоную вам переглянути малесеньке відео, а потім дізнаємось, хто ж цей помічник.
Я бджілка, я бджілка, на пасіку спішу, до вулика в хатинку, туди я мед ношу, до вулика в хатинку, туди я мед ношу. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, медом я пригощу, жу-жу-жу, жу-жу-жу, з дітками я дружу, жу-жу-жу, жу-жу-жу, зеленіє листок, жу-жу-жу, жу-жу-жу, подарую медок.
Ну що, дітки, про кого ця пісенька була? Про бджілку. А що вона робила? Так. Добре. Дітки, наша бджілка дуже сильна трудівничка. І вона дуже гарно працює. І в неї так багато роботи, але вона не втомлюється і щодня продовжує працювати. А сьогодні бджілка завітала до нас для того, щоб з вами, мої любі хлопчики і дівчатка, погратися та дещо розказати. Наша бджілка дуже працьовита. Вона знає все, що відбувається на дворі. Хто працює, а хто ні. І сьогодні вона хоче вам розказати, як працюють люди навесні. Можливо, ви вже знаєте? Ні. Давайте з вами продовжимо і дізнаємось, як працюють люди навесні. Починається весна, сходить сніг, земля розтає та пробуджується зі сну. І саме в цей час усюди починається робота. Багато праці найближчими днями чекає на трударів у садку. Треба навести в садку лад, прибрати торішнє листя, що показалося з-під снігу. Фруктові дерева рано навесні обрізають, доки їх листочки не прокинулися. А ще навесні садять молоді деревця – яблуньки, грушки, вишні. Дітки, розкажіть, чим займаються люди навесні у садку? Так, мої хороші, вони прибирають торішнє листя, ранньою весною обрізають деревця молоденькі, а ще, а ще садять молоді деревця. Це яблунька, грушка, вишня. Так, давайте послухаємо далі.
Чимало праці у весняну пору й на городі. Тут готують землю, скопують та скородять грядки, а потім сіють у борозенки насіння, овочів, огірків, моркви, буряка, висаджують і овочеву розсаду, капусту, помідори, перець. Звісно, кожен овоч садять у свій час. Дітки, а де навесні впорядковують грядки та садять овочі? На городі, правильно, мої хороші. Давайте послухаємо далі. Весна – добра пора і для того, щоб облаштувати клумби, квітники. На них також скопують, розпушують землю, висаджують та висівають нові квіти. Навесні люди піклуються й про багаторічні квіткові рослини. Тюльпани дбайливо обкопують, а сухі гілочки троянд підрізають. Дітки, як працюють навесні на квітнику? Так, там також скопують земельку, обкопують квіточки, зрізають сухі гілочки. Молодчинки. Так, і висаджують нові квіти. Добре, дітки, давайте далі. Але, мабуть, найважча і найважливіша весняна праця в полі. Адже на полях вирощують хліб. Увесь день працюють на нивах машини, орють землю, сіють пшеницю та жито. Праця хліборобів дуже нелегка, але зволікати не можна. Недарма люди кажуть, посієш вчасно, вродить рясно. Дітки, чим навесні люди займаються в полі? Так, вони вирощують хліб. А як саме? Орють землю, так, сіють пшеницю та жито, молодці. А зараз, мої хороші, я пропоную вам трішки порухатися і виконати вашу улюблену руханку.
Don't you know, pump it up. You've got to pump it up. Don't you know, pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Oh, you've got to sing along. Don't you know, pump it up. You've got to pump it up. Don't you know, pump it up. You've got to pump it up. Don't you know?
Swish, swish, bish. Another one in the basket.
Touch this. Can't touch this. Another one in the casket. What the?
Ну що, дзвіночки, ви трішечки порухалися, розрухали свої м'язи, а тепер продовжуємо працювати. Дітки, тут зображено чотири лялечки. У кожної з них є своя робота. Ось ця лялька – це лялька-двірник. Ось ця лялька – це лялька-городник. Наступна лялечка – це садівник. А третя – це квітникар. Дітки, давайте з вами розповімо, чим займаються ці лялечки. Ось, наприклад, лялечка-двірник. Чим вона займається? Так, ця лялечка займатиметься тим, що вона буде підмітати наші доріжки. Так, прибиратиме торішнє листячко. Наводитиме лад на подвір'ї, правда? Добре. А що робитимете, що робитиме лялька-городник? Добре, так, вона робитиме грядочки, скопуватиме земельку, садитиме овочі різних. Добре. А що робитиме лялька-садівник? Вона буде обрізати деревця, садити молоді деревця. Добре. Дітки, а що робитиме лялька-квітникар? Так, мої хороші, ця лялька буде доглядати за квітами, садитиме новенькі. А ті квіти, які вже є у земельці, якісь потрібно обкопати, а в якихось потрібно обрізати сухенькі гілочки. Ви великі молодчинки. Дітки, а скажіть, будь ласка, коли городник буде гарно працювати на городі, в нього буде все виходити, він буде вчасно обсапувати городину, щоб не було бур'янців, вчасно буде обробляти земельку, а також поливати та доглядати за овочами. Які овочі у нього можуть вирости? Хто мені розкаже? Так, це може бути огірок, помідора, капуста, кабачок, гарбуз, баклажан. Так, картопелька, морквинка, звісно. Добре, дітки. А якщо садівник буде гарно доглядати за своїм садом, садитиме нові деревця, обрізатиме старі гілочки, що в нього виросте? Так, ще. Добре. Яблука, грушечка, сливка, персики, абрикоски, так? Вишні та черешні, молодчинки. Дітки, а якщо квітникар буде гарно доглядати за клумбою, які у нього можуть вирости квіти? Так, чорнобривці, тюльпани, айстри, півонії, троянди та багато інших квітів. Ви гарно впорались із роботою. Але погляньте, наша бджілка вже прощається з нами. Давайте разом скажемо їй до побачення.
До побачення! Так, молодчинки. Але погляньте, хтось до нас знову завітав. Так, дітки, це лялечка, лялька Наталка. Дітки, наша лялька запросила до себе в гості друзів. Але, прийшовши додому і зрозумівши, що у неї зовсім немає посуду, куди покласти частування для друзів, вона прийшла за допомогою. Давайте для початку розкажемо Наталочці, що таке посуд. І покажемо його, так? Добре, а ось погляньте на картинки, що з цього можна назвати посудом. Так, кружка, тарілочка, глечик, виделка, ложка, так. Молодці! Дітки, у нашої Наталочки вдома є виделочка і є кружечка, але немає тарілочки, куди покласти частування. Давайте сьогодні разом з вами допоможемо нашій Наталочці виготовити посуд, щоб коли прийдуть її друзі, їй було у що покласти солодесеньке частування. Ви готові? Так. Для початку нам потрібні наші ручки. Також нам потрібен чарівний пластилін молодчинки. Кольори ви можете вибрати будь-які, які вам подобаються. І кількість також я обрала три кольори. Давайте подивимось, що це за колір. Блакитний, добре, а ось це. Зелений, молодчинки. А ось це що за колір, не вгадаєте. Жовтий, правильно, як сонечко, жовтий. Ви можете вибрати ще декілька кольорів або вибрати лише один колір, який забажаєте. Отже, для початку, дітки, я беру, вибираю один колір і розминаю його в долоньках, щоб він мав м'ягесенький-м'ягесенький вигляд. Розминаю, розминаю його. А ви пам'ятаєте, як ми гріли з вами пластилін? Так, брали долоньки одна до одної, ось так вони обіймаються, всерединці пластилін. І що ми робимо? Теплесеньким повітрячком дуємо. Так, гарно, довгесенько можна подути. Все залежить від вашого пластиліну. Але, дітки, пам'ятайте, що найкраща робота – це та, яку ви виконали самостійно. Так, ось я вже розім'яла пластилін, він у мене м'ягесенький. Я відщіпую від нього малесенький шматочок, ось такий. Роблю з нього сосисочку, ось таку малесеньку. І сосисочку свою роблю з неї кружечок. І ось такий схожий на бублик кружечок у мене вийшов. Відставляю його в сторону, беру на іншу частину, найбільшу свого пластиліну, і буду качати з неї кульку. Гарно качаємо кульку. В одну сторону, в іншу сторону. А тепер перевернули долоньки. В одну сторону, в іншу сторону. Так, ось така кулька у мене вийшла. Тепер, дітки, нам з вами потрібно кульку поставити на долоньку або на столик, як вам буде зручніше. І великим пальчиком або двома вказівним і середнім пальчиком приплюснути наш пластилін.
Ось так у мене вийшло. Тепер ми беремо нашого бублика маленького і прикріплюємо його під нашою мисочкою. Ось так. І наша мисочка зможе стояти на столику рівнесенько. Те ж саме, дітки, я роблю і з іншим пластиліном. Дітки, і ось такі три тарілочки у мене вийшли. Очікую і на ваші тарілочки. А на сьогодні, дітки, ми будемо з вами прощатися. Дарую вам повітряного поцілуночка і до нових зустрічей. Па-па!